Українсько-німецький проект «Реформа управління на сході України» оголосив конкурс проектів місцевих громад восени минулого року. Заявки подали 19 громад. Для участі відібрали 5 проектів.
Першим і найбільш важливим критерієм було співфінансування самих громад. Потреба була дійсно в тому, щоб самі громади визначилися з тими пріоритетними темами, які от справді болять в тій чи іншій громаді. І дуже важливо, що відсоток співфінансування повинен бути чим вищий від самих громад. Тобто ГІЗ з свого боку було готово дофінансувати відповідну суму, але не більше ніж 20 тисяч євро.
Один із відібраних для співфінансування – проект Ковалівської сільради. Тут ще у 2011 році організували комунальне підприємство для централізованого збору та вивезення сміття. Нині кожен житель за це сплачує по 4 гривні 80 копійок за місяць. Проте сміттєвих баків на усі 11 населених пунктів сільради не вистачає. Тож і вирішили закупити ще понад 150 сміттєвих баків та облаштувати майданчики під них. І не лише у Ковалівській, а й у двох сусідніх сільрадах. Порахували, що ковалівська машина встигне все це вивозити.
У нас йде співфінансування, якщо не помиляюсь, Новоселівська сільська рада 10 тисяч гривень, Куликівська сільська рада 10 тисяч гривень і Ковалівська сільська рада щось там до 500 тисяч гривень. Ну, це сюди входить і сміттєвоз, який ми маємо, і сміттєвий бак, який ми вже маємо. І я гадаю, тариф буде різний. Це залежить від дальності знаходження села. Це однозначно, оскільки, наприклад, село Ковалівка ближче знаходиться до Макухівського сміттєзвалища, тариф буде менший, такий трішки. Куликівська сільська рада трішки далі буде вищий тариф, оскільки сміттєвозу далі їхати, кілометраж, і там все враховується, соляра, дизпаливо.
Реалізувати проект у Ковалівці планують уже до кінця року. Серед інших учасників проекту – місто Червонозавадське Лохвицького району, Семенівка та Оболонь Семенівського району та Пирятинський район. Два проекти теж зі збирання та утилізації сміття, один щодо збереження трудового архіву, ще один з пожежної безпеки.